Три міста Іспанії попали в рейтинг найкращих міст в світі для життя. Сьогодні поговоримо про певний рейтинг, де визначаються різні місця, і торкнемося іще інших міст. Отже, три найкращих міста в Іспанії були визнані найкласнішими, найкомфортнішими для життя у світі. Це Малага, Аліканте і Валенсія, уявіть собі. Але ми зараз іще про це поговоримо з нашої точки зору. Було опитано дванадцять тисяч осіб і сто сімдесят п'ять національностей. В загальному рейтингу Іспанія опустилась в цьому році на четверту позицію. Про це пише видання El Economista, а рейтинг називається Expat Insider, підготований платформою Internations. Дуже цікавий рейтинг, зараз ми його подивимося. Я зараз ще поставлю тут таку інфографіку, щоб подивитися, які ще є інші міста в, в світі взагалі, порівняємо. От, і в чому суть цього рейтингу? Тобто він кожний рік показує, е, типу, от як країна взагалі рухається вверх чи вниз по цьому рейтингу е, найкращого міста для життя. І не дивлячись на те, що Іспанія є четвертою в цьому році в цьому рейтингу, вона знаходиться все одно за якістю життя в Європі на першому місці, уявіть собі. Дуже цікаво, що в цьому році саме Малага посіла перше місце в рейтингу. Ну от я вам робив скільки студа відео, скільки я про це розповідав, да, що от мені, наприклад, ну вона якось не заходить. В першу чергу по зимовому клімату. Якщо ви туди приїжджаєте, наприклад, в листопаді, то в Севільї ви ще в футболочки, а там ви вже в пальто, розумієте? А тут їхати буквально дві хвилини. Але дуже важливим є те, що це Коста дель Соль. І, скоріш за все, люди мають на увазі не саме Малагу, а Марбелію, Сан-Педро де Алькантара, Пуерто Банус, Естепоно, ці всі містечка, які поруч, Фуенхірола, ось, ось такі, розумієте? Отам живе от вся еліта міра, це як нове Монако, таке е, європейське, а можливо навіть і світове на сьогоднішній день. Бувші президенти тут собі мають нерухомість, тобто ну дуже багато. В Малазі дуже легко знайти друзів. Оце дійсно правда. Це от, от, наприклад, навіть українська спільнота, вона там більш якась дружня, вона якась така, ну, згуртована, от на відміну від севільської, наприклад, так? І її більше, от, і бізнес також відкривають, і наші, і франшизи наші там відкривають. Тобто, да, це дійсно так. Але от саме з точки зору, ну от, е, саме клімату зимового, да, і з точки зору самого от пляжа Малагета, да, там сам пляж, ну я б не сказав, що там чисто. От трохи далі туди, трохи далі, да, там супер, там супер водичка. От. А от уже от сама Малага, ну вибачте, ну це трохи, я не знаю.
Мені здається, от в Аліканте ще не був, я хочу з'їздити. Ну, я думаю, що в Аліканте навіть, ну, на центральному пляжі буде чистіше. Ну, тому що я, наприклад, був в Тенеріфе, то там, там нормально. Якщо ти, якщо тиха вода, ти заходиш там окей. А там навіть якщо тиха отак от. От в Барселоні, як би це не було дивно, пляж дуже чистий. Дуже чиста вода, ну це не центральний, а це, а це от студа, де я вам знімав, це Бадалона, пляж Бадалона. Хоча його вважають, типу, там грязним. Дружелюбність мешканців. Дружелюбність мешканців Малаги. Ось що іще дало цьому рейтингу, дало цьому місту рейтинг. вісімдесят дев'ять відсотків опитуваних вони заявили, що тут дуже дружнє населення. Хоча нещодавно, ну це в основному в Валенсії там, да, було, і в Барселоні, що люди протестували проти туристів, вони виходили з такими плакатами в море, типу, щоб вони не заходили в море. <laughs> Ну, це взагалі, але вони дружелюбні, оказується. По цьому рейтингу Малага вважається, ну, типу, що дуже м'який клімат. От, ну, <laughs> таке вже тут, тут вже це виключно моя думка. Також Малага входить в підкатегорію цього рейтингу у е, такій категорії, як подорожі і транзит, і займає восьме місце, і також, як не дивно, в категорії медицина, і займає десяте місце. Також Малага виділяється інфраструктурою і якістю транспорту міського, тобто це дійсно, тут, тут в принципі вся Іспанія така, окрім, ну, якихось там дуже маленьких сел, десь там в горах, можливо. А так, то фактично тут так всюди майже. Навіть дороги, ось у мене товариш, він їхав із Франції, він казав, тут дороги краще. Тут в Іспанії дороги краще, і тут автобани, уявіть собі, зробили безкоштовними майже всі. На другому місці місто Аліканте. І тут, що цікаво, місто, місто було на першому місці, але опустилося, тому що іноземцям, перше, важко знайти роботу, а експати це так само вони можуть шукати роботу. Також вони е, відмічають, що місцева ділова культура е, не, не, якби, ну, не, не винагороджує тебе за креативність. Розумієте, то як в Сполучених Штатах. Ти креативний, ти вискочка, ти все, все, ти йдеш вперед, у тебе удається. Тут не так. Тут воно на тридцять дев'ятому місці. Також не, ну, нема от такої винагороди, немає якоїсь такої пошани самозайнятим людям, автоному. В цій підкатегорії Аліканте зайняло сорокове місце. І гнучкість, ну гнучкість я мається на увазі от самого міста, якихось, можливо, бюрократичних речей, це сорок перше місце. І дуже е, велике місто, друге місце Аліканте зайняло в легкості влаштування, в легкості інтеграції як місто. Культура і гостинність – перше місце. І також Аліканте займає третє місце в плані е, оперування особистими фінансами. Тобто забюрократизованість чи не забюрократизованість. Ну, третє місце – це клас. Уявіть собі, Аліканте займає перше місце в світі за доступністю житла. Індекс якості життя – це п'яте місце. Охорона здоров'я, медицина – п'яте місце.
Також е, відмічається, що експати насолоджуються е, можливостями для е, того, щоб проводити своє дозвілля. От дозвілля на сьомому місці, Аліканте на сьомому місці. Дуже важливо, треба відмітити це якість повітря. Оце те, що мене вразило в Севільї, от коли ми тут жили. От я привик, ну, у нас ти виходиш і десь палять листя якесь, щось там, ну, якийсь завод горить, там, чи щось, ну, випарюється, щось, от постійно якийсь такий запах. І тут ти уяв... я не міг навіть звикнути, що у мене постійно чисте повітря, але, розумієте, до хорошого швидко звикаєш. От. Так от, це сьоме місце по чистоті повітря і е, по клімату третє місце. Тобто дев'яносто два відсотки експатів е, задоволені своїм життям в Аліканте по зрівнянню з сімдесятьма двома відсотками в світі. І третє місце – це Валенсія. Валенсія в рейтингу займає третє місце, не дивлячись на перше місце в глобальному індексі якості життя. В місті є можливості е, так само проведення досугу, ну всього. От я, я вам робив навіть відео з Валенсії, подивіться, от люди, люди розповідають. І я просто хожу, от дивлюсь, як я це бачу своїми очима, коли ти туди приїжджаєш так от перший раз. Дуже багата і велика спортивна інфраструктура. Величезний парк, оцей центральний, з якого я вам знімав, просто супер для всього. І для відпочинку, і як фотозона, і для спорту, і для всього. Медичне обслуговування теж класне, але якщо ви згадаєте моє відео, яке я вам робив нещодавно, то в цьому році Валенсія сама посіла у іспанському рейтингу по медицині останнє місце. Також дуже класна інфраструктура в Валенсії, дуже, от навіть більше, ніж в Севільї. Ну це в принципі місце, місто більше, ніж це третє місто за величиною в Іспанії, Севілья четверте. От. Але оці велосипедні дорожки, метро, метро їде, уявіть собі, прямо в село. От якщо ви в сусідньому місті в Торренті там зняли квартиру, ну умовно, да, там в Торренті, наскільки я пам'ятаю, то в Торрент їде метро. Отак от прямо ви в місті погуляли, раз на метро приїхали додому. Так. Можливості працевлаштування в Іспанії, в Валенсії е, вважаються одним із найгірших у рейтингу. дев'яносто один відсоток експатів задоволені своїм життям в Валенсії по зрівнянню з сімдесятьма двома відсотками по світу. Також дуже цікаво, що в цьому рейтингу продовжує домінувати Європа по, на, над іншими країнами. І зараз я вам покажу, покажу які іще міста займає, займають в цьому рейтингу. Наприклад, в цьому рейтингу також є Мадрид і Барселона, це два самих великих мегаполіси. Але вони не являються е, ну, от по якості життя по цьому рейтингу найкращими. Так отже, значить, давайте дивимося. Ось у нас перше Малага, бачите, друге Аліканте, третє йде Валенсія, четверте йде Рас Аль Хамах. Рас Аль-Хамах. Хто знає, де це Рас Аль-Хамах? От я не знаю, може в Арабських Еміратах. Дубаї, а Абу-Дабі на п'ятому місці. Мадрид на шостому. Ну уявіть собі, навіть в топ десять вже чотири іспанських місця. Так? Далі Мехіко Сіті на сьомому місці. Хоча, ну так, знаєте, сказати, щоб Мехіко був на сьомому місці, ну там дуже ж велика злочинність у Мехіко. Куала-Лумпур на восьмому місці, Бангкок на дев'ятому, Мускат, Мускат на десятому. Хто знає, де Мускат знаходиться. І ось далі дуже цікаво, Дубай, всі ми улюблені, так, на одинадцятому місці, Лісабон на дванадцятому, Барселона на тринадцятому місці. Тобто в двадцятку Барселона входить. І як я вам розповідав, чому Барселона, ну, якби втрачає ті позиції, у мене навіть декілька є роликів, я розповідав, ну там просто ти, ну, це злочинність дуже велика і дуже, дуже складні, дуже велика складність з житлом, це просто якась нереальність така. Там от я казав, от мій товариш, він знімав кімнату на чотирьох людей, на сім'ю, за сімсот євро без вікон, уявіть собі, це отак. Ну а зараз ота кімната, мабуть, іще дорожче коштує. Ну от іще які цікаві, от на сорок дев'ятому Рим, уявіть собі, Рим на сорок восьмому місці. Ванкувер, це курортне місто Канади, на сорок сьомому місці, дуже далеко. Берлін на сорок п'ятому, Дублін на сорок четвертому. В общем, отакі, якби Лондон на сорок другому, уявіть собі, Стамбул там на сорок третьому. От недавно спілкувався з людьми, то вони розказували, що ну, в Стамбулі ну, там взагалі то важко вчити дітей, це все дуже дорого, якісь англійські школи там і так далі. Да, і скоріш за все, ось люди висловлюють отак свою думку. Бачите, Париж на сорок першому місці. <laughs> Дуже цікаво. Нью-Йорк на тридцять дев'ятому. Отже, обирайте своє місто, обирайте місто, де ви хотіли б жити. Звертайтесь за консультаціями, замовляйте мої автоконсультації, все по переїзду в Іспанію, все буде в описі у коментарі, в описі у під відео. Нехай щастить і інтегруйтесь!